Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Юрій Марценюк, тренер з першої допомоги Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Давайте хочеться розпочати нашу розмову з вашої організації. Розкажіть детальніше, якими питаннями ви займаєтеся і над чим працюєте.
Е, Ну, по-перше, хотілося б трошечки пояснити структуру самого Червоного Хреста. Ми складаємося з трьох компонентів фактично організації. Це Міжнародний комітет, який є, включає в собі сто дев'яносто дві країни. Тобто представники цих країн в свій час прийняли рішення, що вони розділяють принципи Червоного Хреста, вони роблять свої там внески в цю організацію, і ця організація працює на територіях, де в першу чергу є збройні конфлікти, десь якісь масові потреби виникають, і вони захищені Женевськими конвенціями, тобто представники організації, і за рахунок чого вони можуть працювати на різних територіях і бути певним посередником між різними сторонами конфлікту. Вони не мають важелів впливу, але вони можуть домовлятися. Основна їх функція – це бути посередником. І в тих ситуаціях, де вони бачать, що є якісь певні потреби там, в воді, в їжі, якихось гуманітарних вантажах, вони намагаються ці питання закривати. Другий компонент – це Федерація Товариства Червоного Хреста. Вона більш займається такими методичними рекомендаціями. Це у нас пандемії різних хвороб, розробки нових програм, розробки нових стандартів в наданні як і першої допомоги, і ну, інших якихось галузях. І національне товариство. Тобто в кожній країні може бути тільки одне національне товариство. Це той Червоний Хрест, який працює на території держави. І основна функція національних товариств – це сприяти державі в здійсненні гуманітарної місії цієї держави. Національні товариства можуть долучатися до якихось техногенних катастроф, надзвичайних ситуацій, там, природнього характеру, здійснювати соціальні якісь місії. Все буде залежати від того, які є потреби на даний момент в конкретній державі. Червоний Хрест долучається до цієї роботи.
Якщо говорити особисто за вас, що вас підштовхнуло, коли ви вирішили, це була ще з дитинства така ваша мрія, можливо, що підштовхнуло вас стати інструктором і чому саме інструктор?
Ну, по-перше, чим більше людей будуть вміти надавати допомогу, тим безпечнішим буде наше суспільство.
Багатьох людей є перша допомога, асоціюється це з якоюсь медициною, з якимись надскладними маніпуляціями. В дійсності це комплекс елементарно простих речей, які, з якими доросла людина може спокійно справитись без якихось навантажень. Що спонукало мене? Ну, в першу чергу, це розуміння того, що ти робиш корисну справу. Це зворотній зв'язок від тих людей, які через певний час після проходження тренінгу тобі телефонують або зустрічаєшся з ними, і вони кажуть, що ви знаєте, а я врятувала життя. І це дійсно того варте. Якщо на тисячу людей, яких ми навчали першій допомозі, хоча б один раз ці знання знадобилися, значить це дійсно є корисна справа.
Розкажіть, як, як відрізнити ось цю першу допомогу з домедичною допомогою і які базові навички першої допомоги слід знати кожному?
Ну, для початку людина повинна розуміти, від чого людина може загинути. Тобто у нас завжди в пріоритеті будуть зупинка кровотечі. Логіка елементарно проста. Якщо з людини витікає кров, значить допоки що серце працює. Значить, якщо ми не зупинили кровотечу, людина втрачає велику кількість крові і гине. Тому зупиняємо кровотечу. Далі забезпечуємо прохідність дихальних шляхів. Да? Далі йде оцінка стану постраждалого, ми визначаємо, свідомості він чи несвідомості, чи є дихання, чи немає. Далі йде виклик швидкої допомоги. Тому що основний акцент робиться на тому, що ми маємо оцінити стан постраждалого і викликати кваліфіковану допомогу. Безпосередньо на вулиці, в якихось таких польових умовах ніхто нікого не лікує, ніхто не відновлює здоров'я. Ми маємо оцінити стан і викликати тих людей, які реально в цьому розуміються і можуть кваліфіковано надати цю допомогу.
Що потрібно для того, аби надати домедичну першу допомогу і взагалі яка має бути аптечка?
Аптечка буде залежати від того, які завдання ви перед собою ставите. Тобто це маленька аптечка, яка може носитися там в барсетці або в жіночій сумочці, може складатися там з набору рукавички, декілька косинок, там декілька бінтів, клапан для штучного дихання, мінімальний набір. Да? Тобто ми зупиняємо кровотечу, ми можемо з косинки зробити якусь пов'язку, ми можемо зробити імпровізований жгут з косинки. Ну, можна додати туди ще там пляшку мінеральної води, там півлітрову. Це у вас буде компрес, це у вас буде засіб для того, щоб промити рани. Аптечка автомобільна, вона може бути набагато ширша. Туди ми вже включаємо елементи для зупинки кровотечі, перев'язочний матеріал. Ми розуміємо, що якщо є велике Д Т П, то там будуть великі рани. І просто бактерицидними пластирками ви не обійдетеся. Тобто вам потрібні великі об'єми перев'язочного матеріалу. Крім того, окремо е, мають бути ліки, які є специфічними для вашої родини. Тобто, якщо є люди, які е, мають там гіпертонічну хворобу, цукровий діабет або інші якісь захворювання, то е, в аптечці мають бути ліки для вашої сім'ї. Тобто це не для загалу, а саме для того, щоб в критичній ситуації ви могли надати допомогу своїм близьким. Є якісь інші там хронічні захворювання, тобто ви маєте це врахувати, і в вашій домашній там, чи автомобільній аптечці воно має бути.
Як змінилася ваша діяльність з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, найбільше все-таки це люди, які свідомі, да, звертаються. Це е, цілі колективи. Тобто люди розуміють, що у випадку надзвичайної ситуації у них в першу чергу недостатньо знань. Тому що якісь аптечки, там засоби, їх доволі просто можна купити, але розуміти, як його використати, це надскладна ситуація. І люди досить свідомо відносяться до того, щоб навчитися робити щось. Якщо ще декілька років назад, коли ти задаєш питання, як оцінити дихання, всі хором кричали про зеркало. Зараз про це говорять тільки одиниці, і це є позитивним результатом, тому що люди починають використовувати стандарти сучасності. Да, що дихання ми оцінюємо по принципу там, бачу, чую, відчуваю. Бачу рухи грудної клітки, відчуваю подих його, чую звук при диханні.
Тобто ми можемо говорити про те, що рівень обізнаності людей зараз трішки збільшився і зацікавленість.
Звичайно, це зміна програм в навчальних закладах, це велика кількість організацій, які займаються навчанням людей першій допомозі, це робота з колективами, коли централізовано той чи інший колектив, особливо якщо вони відносяться до таких специфічних категорій надання послуг, їх централізовано навчають, і люди вчаться вже новому, по нових стандартах.
Як часто зараз ви проводите подібні тренінги, чи запрошують вас заклади освіти різні, чи це молодь, як молодь доєднується, чи...
Зараз якраз в жовтні місяці йдуть от місячники безпеки, там різного роду заходи. Досить це на даний момент востребовано, тому що і вчителі, і діти, і батьки в першу чергу розуміють, що ця тема є актуальна. Але тут потрібно чітко розуміти, що для кожної вікової категорії є певний набір навиків. Да, можна дати там, молодшим школярам манекени і вчити їх проводити непрямий масаж серця, але потрібно задати собі питання, наскільки це буде ефективно.
А як правильно вчити, от з якого віку потрібно починати і як от зацікавити найменших, аби вони далі вже е, дізнавалися?
Найменші сприймають це в вигляді гри.
Тобто найпростіше, що можна придумати, це гра, як надати першу допомогу. Тобто допомога при опіках, тому що дітки часто контактують з якимись там предметами, вогонь і так далі. Да. Далі по особистій безпеці. Кого ти маєш покликати, якщо сталася якась халепа? Тобто когось з дорослих ти маєш зорієнтувати, що там є проблема. Да? Тобто дитину навчати, що ти маєш туди вклинюватися і починати робити якісь речі, ну не варто. Тому що маленька дитина буде наражати своє життя на небезпеку.
А от
Хай краще повідомить дорослих, і вони з цим справляться набагато краще.
в такому віці краще просто зацікавити в тому, аби надалі вона вже коли ставала старшою, була цікава ця тема, і вона вже могла,
Так, звичайно, можна провести банально, дати їм бінти і хай пробують робити пов'язки. Дітям це подобається, якщо це в форматі ще змагання, це взагалі буде круто.
ну і просто зацікавити і забрати ось такий страх, бо діти, вони ж бояться, їх і лякають лікарями, там будеш себе погано вести, чи ще кров бояться.
Ну, це пев, певним чином негативно впливає на саму відношення до професії, що от лікар – це щось, це хтось, що робить тобі боляче. В дійсності медичні працівники, основна їх діяльність – це полегшити біль, надати допомогу і зробити краще.
Чи зараз ви бачите, що молодь цікавиться цим більше, і чи запрошують вас саме молодь? Можливо, якісь молодіжні організації?
Так, дуже багато молодіжних організацій саме звертаються, тому що вони розуміють, що навіть якщо вони там місяць, два місяці назад проходили там якісь інші тренінги, то на кожному тренінгу люди отримують інформацію якусь нову, нові підходи до, до, до тої ситуації, яку вони вже розглядали. Тому що ну, кожна організація намагається в свою роботу внести якусь свою таку ізюмінку. Тобто десь якісь свої нюанси, які відрізняються від інших, і в цьому є ну, позитивний момент.
Чи стикалися ви з тим, що, наприклад, на вулиці можуть людині зробилось погано, і люди інші, вони байдуже до цього ставляться, або бояться, або не реагують на це, або не знають як?
Е, найгірше, що може бути, це допомога, яка надається, але надається неправильно. І тим більше, якщо ця інформація поширюється в засобах масової інформації і позиціонується, як от людина надала допомогу. Тобто візуально, коли я бачу по телебаченню або ж в соцмережах е, надання допомоги, я не задаюсь питанням, наскільки це було правильно зроблено, але я бачу картинку, і я в наступного разу можу спробувати робити те ж саме. Тому, да, люди в деякій мірі можуть і проходити повз ситуацію, найбільше такий, це проблема відсутність знань. Тому що людина, яка має певні знання, вона знає, як їй діяти, в неї є чіткий алгоритм, і вона буде виконувати цей алгоритм.
Ще хочеться повернутися трішки до тренінгів. Що таке найбазовіше ви можете дати за ось цих там півтори години, поки ви проводите тренінг?
Ну, півтори години – це у нас майстер-класи.
А тренінги у нас є шести- і дванадцятигодинна програма, які є сертифіковані, які в-, визнаються в всіх країнах, де є, ну, сертифікати визнаються в всіх країнах, де є Червоний Хрест, а їх всього-навсього сто дев'яносто дві, е, там інших вісім чи дев'ять, в яких немає Червоного Хреста. Е, там зупинка кровотечі, під, е, оцінка стану постраждалого, серцево-легенева реанімація, е, забезпечення прохідності дихальних шляхів, неп-, е, непрохідність дихальних шляхів, опіки, травми, транспортування. Тобто все те, що, е, людина, в принципі, може побачити в звичайному житті.
А скажіть, чи траплялися випадки, коли до вас приходили ваші учні і зверталися з тим, що вони от ваші поради, ваші навики, які ви їм дали, вони знадобилися їм у житті і вони там комусь надали цю допомогу?
Ну, враховувати потрібно те, що не завжди є там зворотній зв'язок повноцінний, але досить багато було таких епізодів, і навіть, е, одна із, е, слухачок моїх, е, коли я тільки починав займатися, е, навчанням людей першої допомоги, в-, надала допомогу там під час перельоту в літаку, це позиціонувалося на місцевих, е, там засобах масової інформації. Ну, мені, звичайно, було приємно, що, е, людина використала ті знання, які вона отримала.
І дивіться, є дуже багато випадків, коли люди займаються самолікуванням. Наприклад, от був випадок, коли дівчинка вилила на себе окріп, і діти замість того, аби звернутися, батьки замість того, аби звернутися до лікарні, вони мастили її олією. І це дорослі досить люди вже, як, чи можна зроб-, провести якусь роз'яснювальну роботу, чи вплине це, як правильно це робити?
М. Ви розумієте, тут питання, я називаю це бабушкині рецепти. Да? Тобто, коли людина звикла так робити, коли вона бачила досвід своїх батьків, там, старших, е, родичів, там, дідусів, бабусів, які робили так, і в-, їй потрібно перебороти оцей комплекс, що от, от воно ж працювало, ну чому ж бабця так робила? А звідки береться оцей стереотип, що там картопля, м, бу-, там, капуста на опіки, сметанка, олійка і так далі? В більшій мірі, тому що люди отримали опіки під час приготування їжі. Що було на кухні, то й ми використовували.
Це чим захворів, тим і лікуйся.
Ну, а що було під руками? Е, зараз все-таки люди стають більш свідомими і, ну, з цим потрібно просто час і періодичність, тому що не, недостатньо пройти один тренінг. Да? Це можуть бути абсолютно різні тренінги від різних організацій, в різних ситуаціях, це можуть бути майстер-класи, але все одно люди мають розвиватися в цьому. Люди мають удосконалювати свої навички, тому що е, людський організм, пам'ять влаштована таким чином, що через певний проміжок часу все одно знання забуваються.
І єдиний спосіб, який більш ефективний, це все-таки тренінги, коли людина робить щось руками. Тоді ці знання залишаються на більший проміжок часу. Але вони все одно з часом можуть втрачатися.
Як часто ви проводите ще тренінги для шкіл саме? І яка ситуація з школами? Чи є у них якісь додаткові уроки, чи, можливо, навіть є уроки, де вони вивчають це на постійній основі впродовж року?
Ну, в школах є же ж основи здоров'я, там, захист України і ще інші предмети, тобто я, ну, їх там навчають, але програма досить таки об'ємна. Да? І для...
Їх вчать багато чого, але не конкретного практики.
А тут питання в тому, що одна справа, коли це вчитель, до якого дитина звикла, а інша справа, коли це людина з сторони приходить і вона показує щось нове. Тобто тут спрацьовує більше такий ефект шоу. От. Звичайно, є користь від таких навичок, діти чомусь новому вчаться. І коли дитина після навчання задається думкою, а от, от тут я от чогось не допрацював. І найбільший позитив після тренінгу, навіть не сам проведений тренінг, а те, що людина зацікавилася цим питанням, вона шукає інформацію десь там в засобах, у тому ж самому інтернеті, засобах масової інформації, тому що от їй здалося, що ця тема була не розкрита повністю, в неї залишилось питання. Або звертається після навчання там безпосередньо до інструкторів, що от мене, а от в цьому питанні як діяти? Дуже часто під час навчання е, слухачі задають якісь такі абстрактні е, завдання, ну от історії, да? От, а от якщо буде так, так і так, і так, що будемо робити? Я люблю розбирати ці питання безпосередньо на самому. Давайте подивимося, у нас є база, отак воно має бути. Ви пропонуєте такі умови, що ви тут робили? І вони самі починають давати відповідь на своє запитання, і це реально круто в плані того, що людина не просто бере готову інформацію, вона починає мислити критично.
Якщо говорити про такі практичні вже навики, як діяти в разі такої д-, д-, першу допомогу, як правильно її надавати саме конкретну ситуацію, якщо ми можемо характеризувати?
При кровотечах зупиняти кровотечу. Тобто потрібно дивитися, яка то кровотеча, тобто якщо цілі кістки, да, то в першу чергу старатися прямим тиском. Опіки – найрозповсюдженіша ситуація, тим більше зараз е, суттєво похолодало, люди починають використовувати обігрівачі, обігрівають приміщення за допомогою там газових якихось приладів. Е, При опіках перше і найголовніше – це охолодження. Максимально тривале, це двадцять-тридцять хвилин ми охолоджуємо уражену ділянку, або до повного зникнення больових відчуттів. Тобто, коли Опік, площа опіка невелика, глибина була невелика, тобто ну, невеличкий якийсь контакт із гарячим предметом. Розмістили в прохолодне середовище. Це може бути там проточна вода, це може бути ємність з водою, це може бути просто компрес, який ми прикладаємо на уражене місце з холодною водою. І після того, як шкіра стала холодною, тобто навіть виникло таке легке відчуття, що кінцівка трошечки як замерзла, ми можемо призупинити процес охолодження. Далі вже оцінюємо, наскільки є критичними наслідками, і викликаємо швидку допомогу або самостійно рухаємося до травмопункта, ну, в залежності від площі і від дуже багатьох факторів, тобто глибини і розташування на тілі людини, віку, тому що у дорослих, можливо, там невеличкі якісь опіки, якби, ну, не настільки критично вплинули б на стан здоров'я, а у дітей, навпаки, це досить важливо. І важливо, що пам'ятати, опік – це не просто косметичне пошкодження шкіри, якийсь певний дефект, да, який з часом заживає. Опік – це велика кількість зруйнованих клітин, які знаходяться в рані, які будуть всмоктуватись в кров'яне русло і будуть давати колосальне навантаження на нирки. При опіках супутня ситуація – це гостра ниркова недостатність. І чим більша площа ураження, чим глибше воно, тим більше страждають нирки. Тому самолікування – це не найкраще, що можна придумати в даній ситуації.
Ще хо... Ще хочеться, от коли людина втрачає свідомість, просто вдома, що може бути причиною, але як діяти в цьому випадку?
Дивіться, потрібно спочатку чітко відмежовувати. Це непритомність, тобто зомління чи втрата свідомості. При непритомності людина буде знаходитись в такому стані, ну, трошечки зміненої свідомості, коли є дихання, є тонус м'язів, адекватно працює серце. Але за рахунок того, що вона отримала якісь стресові новини, перенавантаження, просто банально нервова система реагує яким чином, що розширюються судини на нижніх кінцівках певною мірою і тиск у людини падає. Оскільки голова у нас найвища точка, да, мозок недоотримує кисень, поживні речовини, і це є свого роду реакція на таку е, проблемку. То відсутність свідомості – це стан, коли повністю відключена нервова система, людина не здатна реагувати на подразники оточуючого середовища, ні на звук, ні на дотик, ні на тепло, ні на холод. І найгірше, що може бути в цій ситуації, розслабляються м'язи. Якщо людина лежить на спині, у неї під силою тяжіння язик сповзає вниз, тобто перекриває дихальні шляхи. Існує певний такий стереотип, що язик чуть е, нібито е, складається пополам, от він туди заковтнути глази, язик. Ковтнути язик неможливо, язик просто зміщається трошечки вниз. Але це не заважає йому перекрити дихальні шляхи. Людина без кисню жити не може. Тому Чітко потрібно відмежовувати непритомність і відсутність свідомості, тому що надання допомоги абсолютно відрізняється.
Можна, якщо коротко, і коли свідомість втратили і коли просто е-
Коли непритомність, людина, в принципі, приймає горизонтальне положення, найгірше, що можна, може бути, да, це при падінні удар головою або ж там кінцівками, тобто це травми і переломи можуть бути. Людина знаходиться, в принципі, очі в неї відкриті, вона дихає, у неї м'язи в тонусі, тобто ви задаєте їй якісь питання, вона на вас реагує, тобто це буде непритомність. Коли людина без свідомості, це тіло, яке не реагує на жоден подразник. Тобто ви звертаєтесь, людина не реагує, ви його злегка струшуєте за плече для того, щоб переконатися на сто відсотків, чи людина в свідомості. Людина не реагує, ні змінюється, ні міміка. Ну, жодним чином ви не можете визначити, що він вас чує, відчуває.
при втраті свідомості що потрібно зробити, поки при...
При втраті свідомості ми маємо наступним кроком, якщо людина без свідомості, ми перевірили свідомість, тобто покликали його, далі торкнулися його за плечі, злегка стряхнули. Е, лишній раз ми його не рухаємо, тому що ми не знаємо, що було з людиною до цього моменту. Далі ми забезпечуємо прохідність дихальних шляхів, тобто очищаємо ротову порожнину від е, вмісту. Тобто там можуть бути рвотні маси, згустки крові, болото, сніг, ну, в залежності від того, в якій ситуації ви його знайшли. Тобто буквально одним пальцем ви притискаєте нижню щелепу, рот відкривається, дивите, оглядаєте ротову порожнину, якщо в ротовій порожнині нічого немає, далі запрокидуєте йому голову, для того, щоб змістився е, корінь язика, і перевіряємо дихання. Тобто нахиляємося над грудною клітиною, буквально там на майже впритул до рота і носа постраждалого, дивимося в бік на грудну клітину, бачимо, як рухається грудна клітина, чуємо звук, відчуваємо його подих. За десять секунд саме стільки потрібно часу для того, щоб визначити, чи дихає людина, ми маємо почути два-три дихальних рухи.
якщо дихання немає?
Якщо дихання немає, викликаємо швидку допомогу. Якщо дихання є, але людина знаходиться без свідомості, ми маємо її перемістити на бік. За єдиної умови, що ми впевнені, що у нього не травмований хребет. Тобто людина, якщо ви сумніваєтесь в тому, що у нього цілий хребет, то ситуація невідома вам, то тоді краще просто голову буквально трішечки повернути на бік, озброїтися рукавичками, озброїтися серветками, да, тобто якимись елементами одягу. Але на що варто звернути увагу, що серветки мають бути, з, які не волокняться. Тобто паперові серветки не, не найкращий варіант, тому що вони будуть при контакті з рідинами розповзатися і залишатися частково в ротовій порожнині. Тобто це може бути там носова хустинка або ж якісь інші предмети.
Аби завершити на такій трохи позитивній ноті, які, чому потрібно знати правила ось цієї першої допомоги?
Найбільше всього люди приходять вчитися, тому що, ну, я їм задаю питання, що вас спонукало? Да? дев'яносто відсотків людей приходять вчитися для того, щоб мати можливість надати допомогу своїм близьким. Тому що якою б не була ситуація, ми все одно будемо акцентувати свою увагу на тих людях, які реально нам дорогі. І якщо я вмію надати допомогу, да, я відчуваю себе впевнено, я розумію, що м, мої близькі в безпеці, і я почуваюся набагато краще.
І знання ніколи не бувають зайві.
Так, звичайно, після кожного тренінгу моя така фраза, яку я полюбляю, я кажу, що нехай ці знання знадобляться вам для вирішення кросвордів. Але, на жаль, передбачити все ми не можемо. Тому якщо людина має знання, вона може вийти з ситуації набагато краще, чим не маючи цих знань.
Дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас у гостях був Юрій Марценюк, тренер з першої допомоги Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста.